Друзі, всіх вітаю! Сьогодні хочу вам запропонувати розклад на тему грошиків, на тему бізнесу. Зараз багато в кого скрутне становище, багато в кого бізнес завис, так би мовити, навіть якщо усе ціле, цілі співробітники, цілі цеха, дякувати богам, але немає торгівлі, немає прибутків, замовлень і таке інше. Ну, вам видніше, чого у вас зараз немає, чого ваш бізнес завис. Я пропоную розклад на тему, чи варто зараз закривати справу. У мене вже питали деякі люди, в яких бізнес не рухається, може варто зараз закрити, а відкритися потім, там десь після війни, через рік, через два, одразу, ну, не суттєво. Я пропоную зараз подивитися на картах, чи варто вам закривати свою справу. Я викладу чотири варіанти. Ви розслабтеся, заплющіть очі, якщо вам так легше, відкиньте зайві думки і задайте про себе питання, чи варто мені закривати мою справу. Намагайтесь якось представити, візуалізувати вашу справу. Ну, наприклад, якщо у вас там друкарня, то візуалізуйте цех, якщо у вас крамниця, то візуалізуйте вітрини там або ще щось там, я не знаю, яким бізнесом ви займаєтесь. Намагайтеся якомога активніше за нього думати. Так вам буде легше вибрати найбільш правильний варіант. Чи варто зараз закривати справу? Ось чотири варіанти маємо. Ну, я думаю, ви вже обрали. Поїхали, дивимось перший. Чи варто закривати тут? Так, тут ситуація з бізнесом геть кепська. По п'ятірки пентаклів це бідність, це небачення варіантів, але не спішіть, не робіть з плеча. Бачите, тут є, м-м, забула, як воно українською, замочна скважина, коротше. А ось ключик. Ось ви. Дуже засмучені, бізнес не йде. Карта каже вам про те, вона вам підказує, що у вас є шанс у бізнес вдихнути нове життя, у вас є шанс поставити його на добрі рельси, той бізнес, але ви його не бачите. Ви настільки ем, замкнулися у собі, ви настільки зависли над ситуацією, що ви не дивитеся по сторонах. Але шанс є ось у вигляді цього ключика. Озирніться і подивіться, де ви можете взяти необхідний вам ресурс. Давайте спробуємо подивитися, що ж вам треба, щоб бізнес запрацював належним чином.
Так. Бачимо. По-перше, треба ще зачекати. Ви дуже швидко захотіли результатів. Зерно ви посіяли, так? Але це довгий процес. Так просто, так швидко все не розкручується. Вам, по-перше, потрібен час. Не чекайте дуже швидких прибутків. По-друге, ви недостатньо вкладаєте енергію у свій бізнес. Бачите, ось у чоловіка з руки йдуть промені. Це його енергія, завдяки якій росте це деревце. Ви недостатньо вкладаєтесь ментально у свій бізнес. Ви, як би вам пояснити, ви на нього образились. Типу, ти не приносиш мені прибутка, то я не буду тобою займатися, буду на тебе ображатись. Так не можна. Вам треба друге дихання відкрити, вам треба вкладати більше енергії в цей бізнес. І більше творчості. Ось по двійці кубків, бачите, тут як, як, яка цікава веселка в цих чашах. Ви недостатньо творчий підхід маєте. Також карти радять спробувати знайти партнера. Якщо вам самому недостатньо фінансування, недостатньо сили і часу на той бізнес, то знайдіть людину, яка буде так само зацікавлена у цьому бізнесі, як і ви у цій сфері, і намагайтеся з нею співробіт... налагодити співробітництво. Ось. Ось що вам не вистачає. Закривати не спішіть. Другий варіант – світ. Чи варто закривати? Я вважаю, що так. По світу йде завершення чогось. Скоріш за все, ваш бізнес вже, ну, сам себе ізжив. Ви вже нічого не можете з нього вичавити. Його потрібно саме цей бізнес закрити. Якщо вам захочеться, то відкрити щось інше. Просто настала, настав час змінювати діяльність. Ось і все. Третій варіант. Десятка мечів. Ваш бізнес вам дається дуже важко, як я бачу, просто капець, як важко. У вас, дивіться, одні шрами. Я думаю, що, можливо, у вас були проблеми з партнерами по бізнесу. Скоріш за все, вони якісь підстави вам причиняли. І ви вже просто морально не тягнете цей бізнес, ви вже настільки морально вичавлені, що у вас геть нема сили на нього. Чи ви просто не можете. Давайте подивимось, докладемо карту.
Ваш, вас десь дуже сильно обманюють у вашому бізнесі, і ви через це дуже страждаєте. Десь, десь хтось або краде у вас, або підставляє якось вас. Ну, щось тут дуже велика нечесність, несправедливість, нечесність. Хтось е, з ближнього вашого колу робочого постійно вам спричиняє якісь негаразди, постійно вас ранить. Через цю людину постійно у вас якісь проблеми. То або треба цю людину зі свого оточення якось прибрати, вичислити, хто це і прибрати. А може ви навіть і знаєте. Або треба геть все закривати, бо вас вже цей бізнес сожрав. І четвертий варіант – повішений. Е, бачимо, що бізнес у застої зараз, застоявся. Але карта радить вам не квапитись, почекати, по-перше, а по-друге, спробувати подивитись під іншим кутом на свою справу. Можливо, вам треба якось вийти за межі зони комфорту. Наприклад, ну, якщо ви, там, я не знаю, шили труси, то почати шити ще й шляпи. Ну, щось такого плану. Вийти з зони комфорту, спробувати щось додати. Спробувати щось змінити, щось таке, чого від вас не чекають. Треба подивитись на справу під іншим кутом, з іншої точки зору. Можливо, спитати чиюсь пораду. Хтось, може, бачить інакше ваші, ваше заняття. Давайте ще докинемо. Що треба зробити? Ну, дивіться, що треба зробити. Ем, бачите, тут ось перемога, а тут п'ятірка жезлів. Для того, щоб вдихнути в бізнес нове життя, вам потрібні нові люди в команді. Я так вважаю. Вам потрібні нові люди, а нові люди принесуть з собою нове бачення, нові думки, нові ідеї. Навіть якщо це будуть дуже різні ідеї, бачите, тут кожен в свою сторону лізе, але вони принесуть вам плідну співпрацю. Ви можете у кожного цю ідею якось взяти, з кожним пропрацювати цю ідею. Якщо ви ведете бізнес самостійно або дуже тісним колом, вам треба розширити персонал, і це вдихне у бізнес щось нове. Ну, наприклад, треба, щоб у, у вашому середовищі була конкуренція, щоб кожен намагався придумати щось краще, ніж колега. І тоді бізнес запрацює нормально.
А якщо ніхто нічого не придумує, всі сидять на дупі рівно, то, звісно, все висить. Я думаю, ви зрозуміли, що я маю на увазі. Треба розширити команду, треба взяти нових людей. Нові люди – це нові ідеї, це нова енергія, нове сприйняття і бізнесу, і світу, і взагалі. І намагатися, щоб вони були постійно... Е, важко вести українською мовою, коли все життя балакав російською. Постійно були в состоянии конкуренції. Я, я забула, як буде українською состояние. <laughs> Дуже весело. Да. Треба якось прокачувати мову. Коротше, щоб вони конкурували між собою, і ця здорова конкуренція буде вам створювати іскру. Нові ідеї буде підкидати. Бо кожен буде хотіти обскакати суперника, краще щось придумати, краще це втілити, і вам це буде на руку. Закриватися теж не спішіть. Ось такий вийшов розклад. Надіюся, було цікаво та інформативно. Може, комусь це допоможе, когось вбереже від необдуманих кроків або дасть е, піщу для розмишлений. Твою мать, ніяк не навчусь нормально балакати. Коротше, працюйте, люди. Працювати зараз треба. Економічний фронт теж важливий, тому і я працюю, ви працюйте. А я пішла видумувати нові теми. Кому потрібна більш поглиблена консультація, звертайтеся до мене особисто. Мої контакти є під кожним відео. Телеграм, Інста, все це є, тому пишіть. Але, попереджую, я безкоштовно не працюю, ні за спасибі, ні, ні за що. І давити мені на жалість, розповідати, що ви переселенці або там ще хтось, не треба. Я теж переселенка, до речі. Тому я знаю, як жити переселенцю, але я й знаю, як працювати переселенцю. Тому це на мене не діє. Кому потрібна індивідуальна консультація, той платить грошики. Нема грошей, розбирається самостійно. Така ситуація. Всім бажаю гарного бізнесу, гарних заробітків. Працюйте, діліться з країною, вистоїмо і переможемо. До побачення.